Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати марокканські млинці, смакоту для діток і для дорослих також. Саме перше, що нам потрібно зробити, це ми додаємо дріжджі у миску, вливаємо теплу воду, молоко, додаємо цукор, яйце, ванільний цукор, розпушувач і все змішуємо, щоб дріжджі наші розчинилися. Поступово борошно. Розмішуємо так, щоб не було грудочок. Додаємо одну столову ложку олії. Наше тісто для наших млинців готове. Воно таке ріденьке, так і потрібно. Тепер залишаємо наше тісто для млинців приблизно на півгодини, щоб манка набухла і наше тісто підійшло. Накриваємо рушничком. Наше тісто підійшло, погляньте, збільшилося в об'ємі. Перемішуємо, таке повітряне воно виходить. Манка набухла. І тепер ми можемо їх смажити. На сухій сковорідці ми не наливаємо олію, смажимо на сухій. І на такому маленькому вогні ми їх смажимо, тільки з однієї сторони. Дивимося знизу, бачите? Він пропечений і зверху вже не сирий, значить, він готовий. Викладаємо кожен, кожен млинчик на рушничок, щоб він повністю охолов, а потім можна складати їх один до одного, до кучки. Бачите, який пористий. Ось погляньте, наші марокканські млинці готові. Які вони м'якенькі, пористі. І зовсім, дивіться, з ними нічого не відбувається. Діткам буде дуже цікаво смакувати такі млинці. Подаємо їх із вашим улюбленим варенням або джемом, або згущеним молоком. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!